Повернулися на офіс, цілий день провели в полях, що й ніч застала. Але ж обіцяли надати цифри по препаратам, які ми вносили на пшеничку. Прорахували, вийшло 1600 гривень на гектар наша бакова суміш. Мікроелементи ми підбирали згідно висновку лаборанта. Працювати вирішили препаратами торгівельної марки Легардин Мікро. Як спрацюють і який буде результат, побачимо в полі разом. Основне питання виникло з підбором фунгіциду. Чому саме тут? Бо все сьогодні впирається в копійку. Препарати, до яких ми звикли, Адексар Плюс, Капало, Аканто та інші, коштують від 1,5 до 2 тисяч на гектар. І це лише один фунгіцид. Вирішили замінити. Тому взяли Колосаль Про, системний фунгіцид з двома триазолами. Ціна препарату коливається від 400 до 450 гривень на 1 га. А вся бакова суміш, нагадую, коштувала 1600 гривень на га. Що ми маємо на ці кошти? Балансуємо живлення в рослині, захищаємо рослину від хвороб, боремося з шкідниками, які, до речі, теж присутні на полі, прибираємо бур'яни з поля. Але для кожного поля варіації можуть бути різні, так як проблеми в кожного поля індивідуальні. Кому цікаво, звертайтеся, раді будемо відповісти на ваші запитання. Дякую за увагу.